Вітаю вас, мої маленькі друзі! Мене звати Оксанка, а це мій дідусь Дмитро. Сьогодні ми з вами будемо працювати у нашій лабораторії. Дітки, сьогодні ми для вас приготували цікаве шипуче малювання. Чому саме шипуче? Бо малювати ми будемо незвичайними предметами, інгредієнтами. А що саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку? Готові? Слухайте уважно. Його на гронах не злічити. Як вживати, треба мити. В їжу і сік вистачить на цілий рік. Що ж це таке, дітки? Я дам підказку, це соковита ягідка, вона бува зелена, чорного кольору. Вірно, малята, це виноград. Малята, погляньте зараз на картинку і давайте опишемо виноград. Виноград буває різного кольору, форми, смаку та за часом дозрівання. Погляньте на першу картинку і назвіть, які кольори бувають у винограда. Так, жовтий, синій, фіолетовий, темно-фіолетовий та зеленого кольору наш виноград. За формою гронка винограда, погляньте, схожа на трикутник. Ягідки схожі на коло або овал. А який же ж за смаком наш виноград? Хто підкаже мені? Лимон якого смаку? Вірно, кислого. А цукор? Так, солодкий. Виноград бува кислий і солодкий. А що ж приготувати можна з винограда? Сік, компот, родзинки, вірно, пиріг. Також винограда можна прикрашати ось такі смачні салати. Користь винограда багато в різних вітамінах та мікроелементах, які корисні для нашого організму.
Пальчикова гра за ягодами. Один, два, три, чотири, п'ять. Ягоди пішли шукать. Збирали в лісі, на городі, назбирали повен кошик. Малини, ожини, суниці та дуже смачної полуниці. Вишні з дерева зірвали, всіх сусідів пригощали.
А зараз ми будемо малювати з вами содою, оцетом, фарбами. Для початку я зараз візьму синю фарбу, розбавлю її водичкою, щоб вона була зафарбована у нас ретельно, ось так.
Коли зафарбували за допомогою піпетки або шприца, наносимо ось такі маленькі краплинки нашої фарби на соду. Перший ряд одна краплинка, другий ряд дві краплинки, третій ряд три краплинки, четвертий ряд чотири краплинки. З кожним разом додаємо на одну краплинку більше. Ви можете взяти не синю фарбу, а, як ми вже говорили, червону, оранжеву, так, фіолетову або зелену. Виноград буває різного кольору. Далі я ретельно вимиваю шприц або піпетку, яку використовую зараз, і повторюємо ті самі дії, але вже з зеленою фарбою. Будемо робити хвостик нашому винограду в нашій гроночці. Гарненько все промили, вимили, зараз батьки проконтролюйте, набираємо оцет і поливаємо наші краплинки оцетом. Погляньте, як у нас починає сваритися сода з уксусом. Вони не люблять один одного, але у нас отримається ось така гарненька гронка соковитого, смачного, корисного виноградика. Малята, працюйте, досліджуйте разом з батьками та своїми друзями. Бувайте!